Це я, ваша рідна учительська доля, чвалаю за вами усюди поволі. Стомилася дуже за вами встигати. Немає спокою ні в будні, ні в свята. Пишу я конспекти у зошитах вся, ще й пораю дома мале порося. У коледжі все чує гаші, а вдома немає вареної каші. Коли ж працюватиму тихо, поволі, таке мені щастя, учительській долі.
Учительський ангел — моя спеціальність, не дуже та втішна буває реальність. В день свята Всевишнього стану благати, щоб дав вчителям їм достойну зарплату. Бо то ж не для неї городи і хліб, хіба ж не почує Господь моїх слів?
Учительська мрія, звичайно, для вас, щоб коледж красивий, просторий щоб клас, студентів багато вступило до нас. А ще телевізор, комп'ютер у клас, новітні програми — це теж все для вас. Ой, прекрасно, коли з вами я, ваша мрія. Повірте, здійснити себе я зумію. Бажаю вам всім не втрачати мене, і ваша надія вже вас не мине.
Кажуть, надія помирає останньою. Жива я, жива, помирати не смію. Квітуча я у вас, я завжди буду поряд, ніколи не зраджу ні вас, ані коледж. Лишайтесь з надією в серці завжди, то й спасемо любов від біди.
Ох, важко мені з викладачами бува, коли не прийду, а в них часу нема. То пише конспекти, то книжку читає, а з тих книжечок про любов тільки знає. Кохані мої, озирніться довкола, не буде любові, не буде нічого, ні долі, ні мрії, надія помре. Красива любов, а як буде краса, то світ ми врятуєм від болю і зла.
Мені з вами добре. Вітаю вас свято. Викладач красивий, почесне ім'я. Прийміть же вітання, викладачі, і знайте, лишили ви слід на цій землі.
Тепер вже останнє слово моє, бо я побажання для вас головне. Хай доля учительська красивою буде, а коледж хай рідний про вас не забуде. Рятує хай ангел, спаситель всі вас. Щасливі, здорові були повсякчас. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Хай ваша мрія дарує серця натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов та краса.